Будемо розпочинати богослужіння. Господь дав нам цей день, щоб в ньому ми перед Його лице прийшли і відповідно до того, хто Він, віддали Йому належну пошану, схилили свої серця перед Ним і поклонились Йому. Псалом 1, 11 вірш говорить такі слова: «Служіть Господеві зо страхом і радійте з тремтінням». Господь, Він наш великий Бог, і Він достойний подяки, Він достойний пошани, Він достойний того, щоб перед Ним мати певний трепет, тремтіння, тому що ми розуміємо, що все від Нього залежить. Від нас лише залежить маленька частина в тому, що ми можемо вибрати або послухатись Божого голосу, або не послухатись. І залежно від того, який ми вибір зробимо, прийдуть певні або Божі суди, або Боже благословіння. Господь є добрий до нас, і Він дав нам цей день новий, щоб в ньому прославити Його ім'я, віддати Йому пошану. І Писання каже: служіть Господеві зо страхом. Зо страхом перед Його величчю, перед Його всемогутністю, перед Його всесильністю, тому що Він абсолютно всім управляє. І в Його долоні наше життя, наше майбутнє, тому що Він може викреслити з книги життя. Той, хто записав, він може і викреслити, тому що це у його владі. Тому піднімемось на наші ноги і прославимо Творця за його милість і спасіння, яке для нас сьогодні діє через його милосердя. Слава тобі, Господь, хвала тобі і пошана, благословляємо Твоє ім'я, Господь, і щиру вдячність тобі несемо, бо Ти дарував нам цей день, Господи, щоби нам в ньому радіти Твоєму спасінню, Господи, щоби нам в ньому, Господи, тремтіти перед Тобою, бо Ти владика, Господь, бо Ти всемогутній Цар, бо Ти величний Творець, Ти, Господи Боже, створив нас, Боже, і ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам, Господи, милість пізнати Тебе, пізнати дороги Твої, щоб ходити, Господи Боже, Твоїми вподобаннями, Боже, ми дякуємо Тобі за це і славимо Тебе, Господь. Боже всемогутній, ми прийшли в цей час перед Твоє лице, і ми просимо, благослови нас, Господи, Словом Твоїм, Боже, промовляй до наших сердець, Дух Твій Святий нехай діє в нас, Боже, щоби нам отримати благодать на благодать, Господи, для своєчасної допомоги. Ми так потребуємо, Боже, Твого Слова. Ми потребуємо, Боже, від Тебе настанов, ми потребуємо, Господи, від Тебе потіхи, ми потребуємо, Господи, Твоєї присутності, бо в Твоїй присутності є добре, Господи, з Тобою є мирно і спокійно, Боже.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, даєш свій мир не так, як дає цей світ, Господи. І в Тобі є, Боже, наша надія, в Тобі наш спокій, Господи Ісусе. Ми дякуємо Тобі за те, що ми зібрані сьогодні в ім'я Твоє, Боже. Ти об'єднав нас разом, щоб нам бути, Господи, дітьми Твоїми, Господи, щоб поклонятись Тобі, щоб величати Тебе, щоб славити Тебе і радіти перед Твоїм лицем, Твоїм спасінням, Господи, що Ти звершив для нас. Ми просимо, прибудь з нами, благослови, Боже, кожну проповідь, благослови пісні, Боже, в ім'я Ісуса. Ми молимо Тебе, прибудь з нами, а Тобі, Господь, щира подяка, хвала, велич і поклоніння. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Нехай поклоняться Тобі всі народи, Бог мій, бо Ти один достойний слави, Ти один святий. Нехай співають всі Тобі, слава, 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 слава Тобі. Нехай молитви всі Тобі з подякою складають, бо Ти один достойний слави, добрий тільки Ти. Нехай співають всі Тобі, слава, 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 слава Тобі. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, хоч небо над землею так високо, а ти близько в серці моїм.
Нехай хвала із наших уст буде тобі приємна, Господь, Один достойний слави, ти один святий. Нехай у єдності серця співають слава, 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 слава тобі. Нехай у радості земля Спасителя чекає, Господь один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, хоч небо над землею так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог.
Слава тобі, Господь, хвала тобі, Боже Всемогутній. Ми величаємо Тебе і поклоняємось Тобі, Господи, бо Ти величний, нема такого, як Ти, Господи, бо Твоя милість з роду в рід, Господи, бо Твоя ласка до всіх нас, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти милість свою обновив на цей день, щоб нам, Господи Боже, бачити Тебе, щоб нам відчувати Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти, Господи Ісусе, залишивши славу неба, зійшов до нас, щоб перебувати з нами, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є близький до нас, Господи. Ти величний, Ти святий, і ніхто не, Господи Боже, хто нечистий, не може перебувати в Твоїй присутності, але Ти по своїй милості, Господи, відродив нас до вічного життя, Боже. Ти простив нам наші провини, Господи, і покликав, Боже, у дивне царство Твого Слова, Господи Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Боже, дав нам надію, Ти дав нам, Господи, впевненість тверду, Боже, що Ти, Господи, є поруч з нами, і ми поклоняємось Тобі, і ми славимо Тебе, величний, святий, всемогутній Творець. Боже, ми такі маленькі, Господи, тому що Ти, Боже, всемогутній, рука Твоя все вчинила, Господи, і ми лише можемо, Господи, славу Тобі віддавати устами своїми, серцями поклонятись Тобі, Господи, щоб віддавати Тобі шану і подяку, Господь, за все Твоє милосердя, за всю Твою любов, Боже, за всі Твої благословіння, що Ти даєш, за Твою поміч, Боже, що Ти являєш її, Господь, за Твою охорону, що Ти ставиш над нами. Ми щиро вдячні Тобі, Господи, бо Ти даєш нам ці дні, Ти даєш нам, Господи, благодать, Боже, щоб нам в ній, Боже, проживати, щоб нам відчувати радість в Твоєму спасінні, щоб нам відчувати радість Твоєї присутності, Боже. Ми вдячні Тобі за це, і ми поклоняємось Тобі, хвалу віддаємо, славу, честь і велич на віки віків. Алілуя Тобі, Господь. Слава Тобі, Ісус. Ти є той, хто захищає, лише ти назавжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселенної ти цар. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ти є той, хто захищає, лише ти назавжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселенної ти цар.
Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче.
Алілуя Тобі, Отець, слава Тобі, Отче. Ми подяку Тобі віддаємо, Господи. Ти, Боже, дав нам, Господи, владу бути і називатись Твоїми дітьми. Отець, ми кличемо до Тебе сьогодні, Боже. Ти є той, хто, Господи Боже, оберігаєш нас в ці дні війни. Ти, Господи, той, хто провів нас, Господи, майже 2 роки вже цієї війни. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою милість. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою ласку, Господи, за Твою турботу про нас, Господь, за Твоє піклування, Боже. Щиро дякуємо Тобі, Господи, що ці дні, Господи, Ти, Боже, тримаєш нас. Ти даєш своє забезпечення, Ти, Господи Боже, піклуєшся про кожного з нас, Боже. Ми щиро вдячні Тобі, Господи, що до цього дня Ти нам допоміг, Господь. Ми дякуємо Тобі, що цього дня, Господи Боже, цей день, Господи, коли закінчується цей рік, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за це, що Ти, Господи, поруч з нами. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти прощаєш нам наші провини, Господи, знову і знову Ти прощаєш, Господи, коли ми приходимо перед Твоє лице в покаянні, Боже. Ти є вірний, щоб простити нас, Господь. І ми Тобі щиро дякуємо за це, за те, що Ти, Господи, по милості своєї вкриваєш нас ласкою, Боже, і турботою своєю. Ти, Господи Боже, береш і кидаєш за хребет, Господи Боже, ті провини, які ми мали, Господи, перед Твоїм лицем.